Сьогодні в нас другий день роботи 9-го конгресу регіонального освітян Донеччини. Цього році він відбувається в місті Київ. Щиро дякуємо нашим колегам Національної академії педагогічних наук України, особисто професору Василю Григоровичу Кременю, президенту академії, Олегу Михайловичу Топузову за надану можливість, за те, що вони прийняли, розмістили наш інститут післядипломної освіти, який є вже двічі внутрішньо переміщеним. І сьогодні на їх базі, саме в цьому прекрасному залі, відбувається другий день, вже триває наш 9-й регіональний конгрес освітян. Говоримо про різне. Говоримо про ті виклики, які стоять перед нами, ділимось досвідом, говоримо і про наше звичайне досягнення, про наших учнів, наших вчителів, переможців різних всеукраїнських і всесвітніх олімпіад і різних тренінгів. Говоримо про організацію освітнього процесу після деокупації наших територій, ділимось досвідом в цьому напрямку, який вже має Донецька область, також над забезпеченням безпеки життєдіяльності всіх учасників освітнього процесу і ще багато-багато різних робочих питань.
Краще за освіту Донеччини, ніж самі донеччани, не скаже вам ніхто. Але хочу сказати, що Міністерство освіти насправді дуже приймається і окупованими територіями, територіями прифронтових дій, тому що саме ці території найбільше постраждали від активних бойових дій. І саме там ми зосереджуємо свою увагу на відновленні навчання, тому що 2 роки дистанційного навчання, рік війни призвів до того, що наші учні все ж таки потребують додаткової уваги. І саме для Донецької області були передбачені окремі субвенції, в тому числі на облаштування укриттів в закладах освіти, окремий підхід до організації освітнього процесу. Міністерство буде пропонувати окремі спрощені програми для учнів, які виїхали за кордон. В Донецькій області таких багато, більше 30%, які виїхали за кордон. Крім того, підручники. Донецька область одна з перших, хто отримує підручники, і вони вже на даний момент доставляються до складів. Тому для нас надзвичайно важливо, щоб освіта навіть в таких важких умовах, в яких зараз є Донецька область, все ж таки тривала і освітній процес не закінчувався.
Питання екологічної безпеки є важливим чинником збереження довкілля, збереження життя і здоров'я людей. В освітньому процесі екологічна освіта вже займає в Донецькій області чільну роль, бо протягом останніх 5 років на Донеччині реалізується програма міжвідомча, яка затверджена розпорядженням голови обласної державної адміністрації. Це екологічна просвіта та інформування для сталого розвитку Донеччини. Чотири основних блоки і напрями цієї програми дають можливість нам отримати багаторівневу інтегровану систему інформування, просвіти, екологічної освіти і освіти для сталого розвитку. Це ті тренди освітні, які існують в Європі і в усьому світі. Величезна подяка голові обласної державної адміністрації Павлу Олександровичу Кириленка, який вже кілька років підтримує цю програму.
Ми всі спільно, саме спільнота Донеччини педагогічна, ми приходимо до того і об'єднаними зусиллями рухаємося до того, щоб безпосередньо ми і далі розвивали освіту Донеччини. Ворог нам не завадить саме в нашому прагненні бути сильними і незламними. Ми будуємо наше майбутнє і саме вкладаючи знання в наших дітей, українську самоідентичність. І це вже наш завтрашній день. Тому що ми розуміємо, що без цього нашого потенціалу, який ми сьогодні робимо, завтрашній день буде не таким, якого ми очікуємо. Я дякуючи всім гостям, які прийшли до нас, тому що саме завдяки їм ми розвиваємося, ми вистоїмо, ми ось такі незламні, тому що на самоті було б нам важче. Але от саме Міністерство освіти і різні інституції освітянські, вони допомагають нам знаходити рішення, вони підтримують нас, і ми рухаємося вперед. Тримаємо освітній фронт Донеччини.
В сьогоденні так дійсно це важлива тема, безпекова складова наших освітян, наших дітей, наших маленьких діточок. Тому треба рухатись в перспективі розвитку в плані укриттів, в плані захисних споруд по прикордонних областях, прифронтових областях. Захід дійсно відбувся перспективно, тому бажаю успіху в втіленні всіх побажань та цілей.
Наші точки дотику – це, перш за все, <clears throat> це є розрахунки, які ми робимо, персональні розрахунки для Міністерства освіти і науки України, яке потім використовується для нарахування, планування коштів освітньої субвенції. Ще один наше завдання, яке ми будемо в найближчий час виконувати, це є створення модулю кадрового резерву, який потім буде формуватися на його основі буде здійснюватись кадрове забезпечення на організація навчального процесу на деокупованих територіях. І ще один такий аспект, який стосується співпраці, це є модуль база даних тих школярів, які є за кордоном. І, власне кажучи, взаємодіючи в цьому плані, ми думаємо, що наша співпраця буде поглиблювати розуміння менеджерів донецької освіти і наші також можливості щодо розвитку освіти як в Україні, так і в Донецькій області.
Ці заходи для нас дуже важливі, особливо у стані військового часу, адже ми дуже рідко останнім часом зустрічаємося наживо, і дуже важливо обговорювати проблемні питання, які виникають у цю важку годину для нашої країни і для нашої області.
Даний конгрес дозволив мені поспілкуватися із моїми колегами і вирішити хай не велику низку питань, які є. Проблем більше, чим їх вирішення. Але все одно, от, наприклад, ті ж мобільні у нас саме захисні споруди. Як, де їх поставити, до якої школи, як зберегти контингент наших дітей, коли наші основні селища, села, вони розбиті вщент. Чи повернуться до нас діти? Ми і так втрачаємо цих дітей. Як зробити нашу освіту цікавою для дітей, для батьків, щоб батьки не забирали у нас дітей, а залишалися саме в наших школах?